22 березня в Центральному будинку культури відбулася презентація книжки творчого тандему поета Юлії Бережко-Камінської та фотохудожника Володимира Шилова «Так хочеться жити». Спочатку збірку планувалося назвати «На повне серце». Та, всотуючи чорнила болю останніх подій і виплескуючи їх на білосніжні сторінки, сама собою вийшла на перше місце філософія життя.
Юля, вона дуже сонячна людина. Люди перед нею просто заряджаються її творчістю, її натхненням, її баченням світу. Вони теж починають творити. Вона просто, ну, вона зірка, вона просто нас і надихає, і зігріває.
Як зазначила ведуча вечора Людмила Лозова, коли читаєш вірші Юлії Бережко-Камінської, здається, ніби саме небо промовляє до тебе, сходячи зі сторінок її книжок. І, можливо, тому всі, хто брав участь у концерті, були навдивовижу піднесеними та щирими.
Ми давно так не збиралися, ми не були разом об'єднані такою високою поезією. І це те, що нам і потрібно, і те, що нас підживлює.
Навіть міський голова Володимир Карплюк заговорив цього вечора віршами.
Не знаю краще, що писати, можливо, прозу чи вірші. Беру папір, лягаю спати і переписую з душі.
Музики на вечорі було не переслухати, віршів не переказати. Хтось навіть записував уподобані цитати собі до блокноту під час концерту. Довго не вщухали оплески після дебютного виступу Олі Камінської.
Слухай і мовчи. Вона багата на таємні смисли. У неї зберігаються ключі від мови слів, подій і дати чисел. Вона несе у зародках своїх нове життя, приховане від шуму. Тут навіть вітер, слухаючи стих, зітхнувши, камінь щось своє подумав.
Володимир Шилов закликав у власній пісні на слова Юлії Бережко-Камінської.
Говори квітами, говори ритмами, говори тишею.
Олександр Редич констатував.
Перезамішую будні високе тісто, перебудовую вулиці свого міста. За словом слово перебираю, І ні кінця тобі, ні спокою, ні краю.
Цей захід став водночас і відкриттям нового сезону мистецького центру «Камертон». Незважаючи на те, що за роки існування Камертону Юлія Бережко-Камінська організувала і провела тут більше сотні концертів, це її перший власний вечір у стінах Центрального будинку культури.
Такого заходу вже давно не було в Ірпені. З тих пір, як перестав працювати Камертон, ці два останні роки ми дуже сумували за ним, тому що ці творчі доробки, які проводила Юля, які вона організовувала, нас дуже надихали, окриляли. А останні 2 роки якось нам було трошки сумно, і ми самі проводили те, що могли.
Як зазначили в одному з побажань Юлії на вечорі, хочеться жити з такими людьми, як ви, на землі.
Я дуже сподіваюся, що вірші ці дадуть комусь сили подолати ті процеси, які сьогодні відбуваються у світі. Для когось вони, можливо, стануть якоюсь віддушиною розрадою, комусь допоможуть щось зрозуміти в цьому житті. Якщо будуть такі люди, значить, моя місія виконана. Якщо я виконую свою місію, я щаслива. От воно закольцевалося.
Василь Чернявський, Павло Лозовий, Ірпінь ТБ.